Іду сьогодні з роботи третє липня, і сьогодні у нас свято. Нашому внуку Леончику два з половиною рочки верно- е, минуло. Хто дивиться наш канал, то знає, що м, два з половиною роки назад, третього січня, у нас родився внук Леончик, нашої дочки Вікторії. І будете зараз дивитися і скажете: о, як скоро летить час. Недавно тільки Леончик народився, а вже такий великий. Та він вже почав ходити в Кракові в садочок дитячий. Тиждень він звикав, а тепер, навіть не знаю, чи на цілий день його віддали, але вже сьогодні віддали в садочок надовше. Не знаю, побачимо. Він перші дні м, був з мамою, потім трошки був без мами, але сидів біля вікна, і виховательки його питаються, що ти сидиш, ходи до діток, він каже, я сиджу, е, чекаю тата. <laughs> Так що він такий смішний, м, ще не призвичаївся до са-, до садочка. Ну, то жлобик називається по-польськи, то ще так якби яслі. Ось, так що у нас сьогодні свято. Е, далі, що вам ще розповісти, які новини. У мене скоро минає три роки, в серпні вже буде три роки, як я працюю на е, ортопедії е, в Польщі, в лікарні на відділі, називається уразово-ортопедичний. Так що в мене вже скоро ювілей. До речі, я прийшла на роботу сімнадцятого серпня на своє день народження. Так що сімнадцятого серпня я буду відмічати три роки, як я працюю тут в Польщі лікарем. Бо до того я працювала два роки, е, так якби рентген-лаборантом. Не два, трошки менше там. Ось. Так що е, скоро буде такий маленький ювілей. Які ще новини? Е, новини такі, що е, я вам не розповідала у відео, але зараз хочу розповісти, що ми збиралися переїжджати в Іспанію. Вже почали вчити мову. Я навіть вже здала тест на А два, такий в інтернеті я здавала. Чоловік теж дуже сильно зайнявся мовою. Він дотепер продовжує її вивчати. Але протягом того часу, коли ми перед-, задумали їхати, а то вже рік минув, ми рік тому задумали, я за цей рік простудіювала весь інтернет, передивилася всі відео про Іспанію. І що ви думаєте, зробила висновок, що краще, ніж в Польщі, нам не буде. Воно ніби файно, ніби там погода, все. Але, по-перше, в Іспанії зараз стало дуже, дуже, дуже спекотно. Це перше. Друге, то, що мене <laughs> найбільше непокоїть, це ті окупаси, які за-, захвачують житло твоє, і потім влада нічого не може зробити з тим. Закони такі, що, ну, хтось захватив твоє житло, ну і живе, і нічого страшного.
Так що це таке друге, що мені не подобається. Ну і третє, там виходить так, що там менше зарплати в лікарів, ніж в Польщі. І більші податки. Ми тут платимо набагато менші податки. Я думала, що о, Польща багато податків забирає. Ні, ми платимо більші податки, менші податки, ніж в Іспанії. Тому моя мечта рожева переїхати, тому моя рожева мрія переїхати в Іспанію е, не збудеться. Так що ми залишаємося жити в Польщі. Ми вже тут прижилися, нас в лікарні всі поважають, ми гарно працюємо, гарно заробляємо. І ми вирішили так, не будемо ми вже шукати щастя по світах, тому що п'ятдесят років і більше, то вже нема що шукати якогось щастя. Тому ми лишаємося в Польщі. Ну і тепер наші наступні плани, це ми будемо думати, як нам поміняти житло. Бо ви знаєте, що у нас така квартирка невеличка. Ми хоч живемо двоє, бо діти роз'їхалися, вони поїхали в Краків собі жити. А Оксана, старша дочка, з нашим старшим внуком вернулася в Україну, їй тут не сподобалося. Ви знаєте, що вона рік прожила, закінчила поліціальну школу, навіть отримала диплом флориста. І каже, мама, я тут не можу. Я тут не можу. Вернулася і живе в Україні. В неї все добре, вона відкрила свій бізнес. Так що я за неї рада. Ну і плани у нас наступні. Такі найближчі плани, це я завтра збираюся випустити відео, які зміни з першого липня ввійшли в дію. Тобто в Польщі помінялося дуже багато законів. Крім того, вийшла новелізація устави про іноземців, які приїхали, тобто про українців, які приїхали від початку війни. Крім того, які взагалі помінялися закони для всіх, не тільки для українців, а й для поляків. Ну, для поляків в першу чергу, тому ми живемо в Польщі, але це стосується теж і всіх, які проживають в Польщі. Ось, це таке, такі плани найближчі, це я випущу це відео. Бо мені пишуть, питаються, чому я не випускаю такі інформаційні відео, знаєте, останнім часом подорожі по Канарських островах, по, по Греції, ми були в Греції, і, в принципі, ті відео про подорожі так ніхто і не дивиться, нікому не цікаво. Ну, але ми собі подорожуємо, для себе знімаємо. Ось, і наступні які плани ще. Хочемо Купити, можливо, будинок. Ну, але це потрібно дозвіл з міністерства отримати, тому що будинок знаходиться на землі, а іноземець не може купити землю. Тобто квартиру він може купити без дозволу, а будинок то потрібно купляти з дозволом Міністерства справ вевненшних називається, справ вевненшних і адміністрації. І як ви цей дозвіл отримаєте, ну то тоді можна купувати вже будинок. Ну, цей дозвіл, то він як в кого? В когось триває три місяці очікування, а в когось рік, а то і більше. Недавно ми однієї знайомої питалися, то вони тринадцять місяців очікували на дозвіл з міністерства. Отже, в планах купити будинок, можливо, змінити машину, тому що машина вже дві тисячі тринадцятого року, треба міняти. Ну і чому я це все говорю? Бо я планую, кому цікаво буде, то планую знімати таке відео, як отримати дозвіл в Польщі, як отримати іпотечний кредит в Польщі, як взяти машину в лізинг. Думаю, що людей, котрі проживають в Польщі і планують далі проживати, то такі відео зацікавлять. Бо я фактично знімаю все крок по кроку, знімаю з практичного досвіду. Не просто розповідаю які там сухі закони, а просто з практичного досвіду, крок по кроку, як це все відбувається. Так як я е, захворіла, у мене була трепанація черепа, і була також ще операція на шиї з приводу гіперпаратиреозу. Так як я то все крок по кроку знімала, як треба діагностуватися, як треба лікуватися, післяопераційний період, так само я буду тепер <laughs> знімати крок по кроку, як отримати ці всі документи, дозволи, як купити собі будинок і машину в лізинг, і будинок в кредит. Отже, запрошую до перегляду. І в кінці ще скажу, знаєте, я ніколи не говорила, що ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені здається, що це якось, якось так смішно виглядає, що ну, я випрашую когось, бо я хочу щось там заробити. Ясно, що я в Ютубі нічого не заробляю. Розумієте, мені приносить насолоду те, що я доношу до когось інформацію, і якщо хоч одній людині це допоможе, то я буду щаслива. І знаєте, вже декілька людей мені написало, особливо про хворобу, що вони не знали, що таке існує, що вони мені дякують за те, що я доношу інформацію до людей по-простому, не так, як бо я е, по-простому, так як кажуть, на хлопський розум розповідаю, не говорю про великі матерії і так далі. От. І я дуже рада, що я допомагаю таким людям. Просто чому я хочу попросити, щоб Ви поставили лайк цьому відео і взагалі наступне відео. Не для того, що я хочу заробляти на Ютубі, а для того, що я хочу, щоб більше інформації люди, які потребують інформацію, щоб вони отримали. А якщо мало лайків, то, то відео потім пропадає, ну, його Ютуб не рекомендує і все. І то шкода, розумієте, по-перше, шкода те, що я старалася, знаходила для вас інформацію, е, ту інформацію кумулювала, якось е, робила так, щоб вам легше було сприймати. І в результаті подивиться пару чоловік, а решта не має доступу, тому що YouTube просто не рекомендує ті відео. Ну це дивно, як працює алгоритм YouTube, але ми нічого не змінимо. Бо навіть дивіться, навіть в пошуку, якщо забиваєте, наприклад, там якийсь пошук, так, вам якусь тему треба, ну то е, як відео має мало лайків, то воно стоїть десь там на останньому місці і ніхто його не знайде. От, так що прошу поставити лайк і до завтра.